Мої найщиріші вітання, друзі! В ефірі Вінницького державного телебачення молодіжний проект «Покоління Next» і я його ведуча Наталя Колодій. Як завжди, говоримо про найактивніших представників сучасного покоління, котрі докладають максимум зусиль для створення цікавих та креативних проєктів. Сьогодні розкажемо про те, як молодь займається доброчинністю, допомагаючи хворим дітям. Не перемикайте, дізнавайтесь про все першими. Вже п'ятий рік поспіль Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» проводить масштабну акцію із підтримки дитячих лікувальних закладів. Акція стала досить популярною серед молоді, адже саме завдяки їй в області на зібрані минулоріч кошти придбали дороговартісний відеокомп'ютерний комплекс для діагностики дітей із вадами зору, який передали обласній дитячій лікарні. Скільки цього року небайдужих сердець взяло участь в благодійній акції, дивіться далі.
Протягом двох тижнів тисяча шістсот волонтерів по всій Вінницькій області ходили вулицями сіл, селищ та міст з характерними скриньками, збираючи кошти. Взамін клеїли символічне червоне сердечко.
Серце до серця.
До акції долучились усі навчальні заклади області, різні підприємства, організації та установи. Порівняно з двома попередніми роками, нинішня акція «Серце до серця» у Вінниці проходила масштабніше. Все для того, аби привернути увагу людей до проблем сучасної дитячої медицини.
Люди сердечні вносять сьогодні внески для того, аби підтримати обласну дитячу клінічну лікарню придбанням того устаткування, яке на сьогодні є надзвичайно дорогим і надзвичайно необхідне тим новонародженим дітям, які мають вади розвитку, які мають фізичні обмеження, для того, аби діти росли здоровими і щасливими.
Досвід засвідчує, громадськість стає більш свідомою, тому з кожною акцією кількість благодійників зростає.
Я ходила сама зі скринькою два дні, тобто я помітила, що люди більш охоче тепер розлучаються зі своїми благодійними внесками. Вони більш охоче дають гроші, тому що вже, напевно, це таки почули.
Таких очень мало, которые не дают деньги, потому что все хотят помочь. Но есть и такие, что спасибо, спасибо большое, я знаю, вот и все.
вісімнадцятирічна Наталя вже третій рік активно долучається до волонтерської діяльності. У своєму навчальному закладі закликає ровесників брати участь у подібних акціях.
В цьому році у нас зібралась команда з п'яти чоловік. В минулому році нас було десять чоловік. Але чим більша команда, маленька територія, всі бігають і ну, результат майже ніякий. А так нас зібралось п'ятеро, всі інші перед цим ходили, в цьому сьогодні ми нас п'ятеро і Дуже приємно, коли діти самі підходять і кидають кошти і просять сердечки.
Дівчина не за чутками знає, що кожна копійка може допомогти хворій дитині.
Я взагалі прийшла на цю акцію по тій причині, що в перший рік, коли була акція, збирали кошти для дітей з вадами зору, а в мене молодший брат з вадами зору. І так якось вийшло, що те обладнання, яке ми закупили з цих зібраних коштів, в мене зараз молодший брат ходить на процедури. І я після того сказала, що все, я буду тільки там і буду допомагати, так як це дійсно акція, в якій не просто гроші йдуть якимось чиновникам, а дійсно на допомогу дітям.
До команди Вінницького інституту конструювання одягу та підприємництва приєднався і першокурсник Леонід.
Наша команда – это КВНщики. И так получилось, что просто наш капитан команды пришел, и мы все согласились помочь детишкам.
На волонтерство йдуть люди добросовісні, а не просто так, аби зібрати собі в кишеню. Тобто я не думаю, що до цього потрібен контроль. Люди самі знають, на що вони пішли, до чого вони збирають кошти.
У обов'язки кожного волонтера входить інформування людей про мету благодійної акції.
Ми їм роз'яснюємо, що це за акція, кажемо, для чого ми збираємо гроші, і люди нормально реагують і дають нормально гроші для дітей, і їм теж не жалко.
Мало хто підходить сам, дає гроші. Люди, ну, спочатку перепитують, що це за акція, потім так здивовано або дають гроші, або кажуть, що немає гаманця чи ще щось. Дуже різні реакції.
Минулого року в рамках акції було зібрано близько двохсот дев'яти з половиною тисяч гривень. Вінниччина тоді посіла третє місце в Україні. Як результат, в обласній дитячій клінічній лікарні встановлено відеокомп'ютерний комплекс для діагностики дітей із вадами зору.
двісті дев'ять тисяч чотириста шістнадцять гривень дев'ять копійок. Придбали амбліокор, апарат, який відновлює зір. Він стоїть в обласній дитячій клінічній лікарні на другому поверсі у відділі офтальмології. Працює безкоштовно.
Це якісно новий діагностичний етап в дитячій офтальмологічній службі. Ми ним задоволені.
Благодійники сподіваються закупити ще одну вкрай необхідну медичну систему.
Ми сподіваємося, що за зібрані кошти це буде сучасна діагностична, можливо, ультразвукова система для новонароджених або інша діагностична система, яка дозволить діагностувати вроджені вади розвитку у недоношених дітей і новонароджених дітей.
Акція «Серце до серця» покликана допомогти новонародженим дітям з різними вадами.
Сейчас каждый второй ребенок получается не очень здоровый, а помощь надо. Помощь нужна, и вот нужно людей как бы подключать к этой помощи.
На жаль, зараз наступило таке суспільство, коли дуже багато хворих дітей, дійсно дуже багато. Коли з цим стикаєшся, то хворіє, ну, практично немає майже жодної здорової дитини. І є дійсно діти, які просто дуже необхід... дуже потребують цієї допомоги. І якби дійсно кожна людина своїм серцем відчула, що вона може поділитися своїм же серцем і своїми цими копійками, тому що для Пересічного громадянина це, це копійки, але вони дійсно можуть допомогти людям.
Більше слухати, мабуть, своє серце, більше дивитися на своїх дітей, тому що за, ну, діти більш за все давали гроші сьогодні. Якось більше підбігали, більше навіть за те серце хотіли. Ну, не черствіти.
Організатори благодійної акції «Серце до серця» влаштували для вінничан справжнє свято. На трьох найпопулярніших площах міста – Козицького, Театральній та Фонтанній – відбулись флешмоби, благодійна молодіжно-концертно-розважальна програма та масовий танцювальний марафон «Живе серце». А готуватись до його проведення сотні танцюристам та просто активістам довелося протягом двох тижнів.
Танцююче серце в Україні перше і єдине. Є багато сердець живих, багато їх буде сьогодні, завтра, але танцююче тільки одне у нас. Тому це унікальний такий захід, і воно дуже велике, там близько чотирьохсот, не знаю, можливо, до п'ятисот чоловік. Організувалися це танцювальні студії молодіжні New Stream, Charm S, три зет. Вони підтягували людей, підтягували ми. Вони ходили на репетиції, витрачали свій час, мокріли, потіли. Це було так надихаюче, коли я на це все дивилася, як вони стараються. Тобто, ну, дуже приємно, що така в нас молодь активна.
Що ж із цього вийшло, дивіться далі. Охочих повеселитись теплого весняного дня зібрали чимало, розваг вистачало на будь-який смак. Та в такому вирі молодіжної туси стражі порядку констатують.
Поводять себе нормально, представляють. Порушень громадського порядку допущено не було.
Це чудова акція, вона допомагає людям зблизитися.
Звичайно. Тому що, мені здається, це передусім повинно бути, це благодійність, благодійна акція. І таких повинно бути більше у нашій Вінниці.
В минулому році збирали кошти, в цьому році вирішили просто кинути, допомогти, але не долучатися вже безпосередньо до збору коштів. Я в цьому році кинув сто п'ятдесят гривень. Ну, я вважаю, що я правильний вибір зробив, тому що потрібно допомагати іншим людям, жити для інших, не цуратись цього.
Гроші дали?
Звісно. Не знаю, все, що було в кошельку.
Це дуже круто.
Саме такими емоціями була просякнута уся програма фіналу обласного етапу всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Про підсумки говорити ще поки зарано, бо наразі ідуть підрахунки коштів, зібраних волонтерами.